У 1987 році Верховний суд Сполучених Штатів постановив, що в усіх навчальних закладах державної типу власності має викладатись суто еволюційна теорія, а теорія творіння або креаціонізму не повинна викладатись як теорія, яка пропагує релігійний світогляд.
Hello, guys! Today ми будемо обговорювати різні ideas про походження нашого світу. Ви підготували свої репорти? Почнемо з тебе. Джавагарламунді.
Я думаю, наш світ існує вічно, а Бог він в усьому, в мені, у вас. Ніщо не народжується, ніщо не вмирає. Ми просто перероджуємося в колесі сансари. А в наступному житті я буду метеликом.
Це так very cute. Thank you. Тепер ти, супер Славко.
Значить так, світ був створений за допомогою трьох материнських кубів. На землю прилетів Степенвульф для того, щоб підготувати землю для Дарксайда. Він ж хоче заполонити всю землю. Але я його зупиню, бо я Бетмен.
Very marvelous.
No, it's DC.
І я б сказала thank you. А ти що скажеш, Сократино?
Я прийшла до висновку, що наш світ – це вічна, але випадкова формація деміурга. І наші безсмертні душі мучаться у в'язниці наших матеріальних тіл, допоки не звільняться, щоб об'єднатися з вічним благом.
Це very мудро. А яка твоя думка, Чарлі?
Шановні, Всесвіт з'явився внаслідок Великого вибуху, це всі ми знаємо. Ну і внаслідок космічної біологічної еволюції через мільярди років утворилось те життя, яке ми знаємо і сьогодні.
Це дуже very правильно. Thank you. А ти що скажеш, Крісті?
Я думаю, що наш світ був створений Богом за 6 днів.
Oh my mind! It's nonsense! It's totally нетолерантно! Це ображає наші почуття. Enough цій релігійній пропаганді. Завтра з опікунами до школи.
Власне, такі заборони і формулювання викликали публікацію книг, про які я згадував, починаючи від книги про панд та людей і далі ціла плеяда таких книг, що представляли теорію розумного задуму.